Всім привіт, друзі! І не питайте, чому в мене такий засмучений голос. Скажіть пока Toilet Tower Defense Simulator. Я в нього більше не буду грати. І скільки лайків даже там не набереться. Ви подивитесь на мій інвентар і скажете: "А, так ти просто заховав всіх юнітів". Да. Дякую, що підписався 31 людина. Це єдине, що мене радує. І якщо ви напишете свій нік, я можу вам відправити останніх юнітів по почті. І так, ми сьогодні пограємо в Ну що ми пограємо? Наприклад, пограємо в Counter-Strike. Ні, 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 ні. Brawl Stars. Замість Tower Defense буде Brawl Stars. Я там не сильно прокачаний. У мене було вже. Я граю з 2017 року. Коли ще не було навіть сезонів. Так. Ну добре. Продовжуємо грати. Моя ціль кожен день робити типу 100 кубків. І по моїм рахункам, в року 365 днів. Так що в мене буде. Ну, зараз я вам таке число не скажу, але десь 3 чи 6 з чимось. Дуже непоганий результат. За 2 роки в мене вже буде більше 50 тисяч. Зараз не можу навіть думати, тому що жорстка катка, іди сюди. Ти. Ну, таке буває. Так, все. Ми зібралися, ми зібралися. Ми зможемо.
А й, до речі, мій брат создав канал.
Here we go again.
Ми його перейменуємо як YehorAtom, ой, як Ваня Атом, тому що він Ваня. І буде в нас новий атом. Та все, це мене вже бісить, я не можу.
Time to take Spooky for a walk.
Господи. Це ще боти.
Time to take Spooky for a walk. I miss the ghost train.
Ой, Шубік, та пошел ти. Далеко не буде. Краще цю баночку захватити. Ой, все, все, все. Звалимо, звалимо. Пішов ти. Все, все, все. Давай, давай. Більше тебе все одно не буду.
I will Haunt you.
Ой-ой-ой-ой. Все, ми за газу більше не граємо.
Words aren't always
Ми будемо грати. Хто в мене ще тут не на 100 кубках? Прокачуємо до шостого рівня.
Hashtag ears.
Щоб, типу, якщо в нас буде легендарний стардроп, ну, чи щось типу такого, ну, щоб там не падали гаджети, ну, зрозуміло. Падали зразу бійці. О, скінчик на Френка я обожнюю.
About this.
Я його хотів собі колись.
I can finally breathe again.
Так, то якраз Бібі в мене в першій катці вбила. Я не допущу більше такого.
Totally not getting a friendship bracelet.
Ех, Бібі ненавиджу.
I'm only here for the trophies.
Так, все. Воно так, таке бувало, коли я апав газа на 100 кубків. О, прикольний скінчик на Джанет.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ой-ой-ой. Зараз він позакидує, мені трішки допоможе. Ну, я далі сам вже справлю. Халявно дві баночки. Так, зараз треба взяти і ось цю, і ось цю. Ох, як шикарно.
Time to update my blog.
Ой-ой-ой, вообще не шикарно. Стоямба. Все в мене 7 кубків. Відійшов. Я буду на центрі
Take a chill pill.
сидіти і кайфувати.
Try my new perfume.
Давай, давай. Ой-ой-ой, як мені повезло. Давай, давай, все, все, все.
I'm like feeling so attacked.
Ой-ой-ой. Який я бут роблю?
Look at me.
Сидимо тихо. Він навіть не знає, що я тут.
Try some zombie by me.
Блін. Ти-де. Пупсик. Це бот, так що він піде в атаку. А ні, це розумний бот. Ну, так що давай. Я буду даже крутитися.
Hashtag
Я йому дам вийти. Виходь. Ну, господи, ну добре, все, ти мене вже достав.
I can finally breathe again.
Він мені не дав вийти.
Oh, did someone here
Я йому дав вийти, щоб побігати, було цікавіше, але він пригнув. Тому що граємо катку.
I'm so overpowered about this. Time for a detox.
Відход. Все, давай, давай. Зараз ми цю баночку тобі не дозволимо брати. Зараз Джекі мінусуємо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, давай, ховайся краще. Зразу. Ой-ой-ой, хтось ульту А що таке?
Gotta get rid of that smell.
І я також. Прокакав, вибачаюсь. Ей, давай, давай, хоп, хоп, хоп. О, господи. Дейлір. Дейріл. Давай. Так. До побачення, телебачення. Ой, Шелька вблизі. Давай, давай, хоп, та і все, і ти нікуди вже не побіжиш. Може, ти на центрі десь?
Gotta get rid of that smell.
Тут. Недалеко. Чилі, чилі, бон.
Not from that angle.
Я виходжу тебе шукати. Бачу тебе. Я тебе знайшов. Все.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ось і все. Без питань.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag gotta get rid of that smell.
Давай, здавайся краще. Не треба, будь ласка.
Чи за ним? Ну, Тара за нею, але хто грає? За Тару. Зараз за крису може де. Я хотів не крису. Ти пішов. Це така криса люта. Це такий криса. Ой-ой-ой. 8 біт. А це зря. Давай, давай. Щоб далеко не пішов. Мені здавалося, що ці привиди мене дамажать. Ще одну катку граємо.
Did someone here follow me?
Ух. Мені це щось нагадує. Я думаю, хлопці зрозуміли, що. А4 фу, А4 фу, А4 фу, А4 фу, А4. Я вам кажу, я відомщу йому за те, що він написав А4. Я ж казав.
Look at me! Not from that angle. Gotta get rid of that.
Дерев, давай ти далеко не пішов, ми зараз вже на місці. Все, баночки є. Йдемо далі. Вперед, і тільки вперед. Ой-ой-ой, ну Макс, ну я даже без знаряд. Я вблизі тебе гашу. І ти мені нічого не зробиш. Це було більше банок. І більше атак. Макс 4.
Try some zombie.
У кого жиза, що Сенді це дівчинка? У мене була така жиза. І все, і навіть не потрібно було використовувати. П'ятий рівень вже.
I'm so gonna win everything.
О!
I'm so overpowered about this. Try my new perfume.
Давай, здавайся. Тобі не вижити. До речі, може, знаходишся в... Так. Так. О! Зараз швидко нанесемо. А це не тут. А це так.
I can finally breathe again.
Ну, давай, ну, це, з тобою не хочемо довго сусукатися.
Ель Примо, іди сюди. Ти вже також довго що ти не хочеться якось. Ель Примо. Ну давай.
Try some zombie. Find
Давайте не буду довго. Ну, your time, да. Ще такий смайлик. Де це виграє?
They say She's too wrapped up in herself.
Перемагає.
#haters.
Добре, я буду вже з вами прощатися. Ця катка буде вже в наступній серії. Всім пока.
Follow me?